Пам'ятаєш, як малював щось на полях зошита чи підручника? Та сам не помічав, як занурювався у пригоду. Трохи фантазії і статична картинка оживала. Збирай усю уяву у кулак, адже після довгого року розробки вийшла українська екшен ер пе ге Sketch Tales, у якій малювання – твоя магія на усі випадки життя. Чаклун скотиняка поцупив усі барви, і світ опинився на межі апокаліпсису. Саме ти маєш припинити неподобство. Потрібна зброя? Намалюй. Не вистачає побратима? Кілька рухів пензлем, і у грі з'являється живе створіння з інтелектом. Намалюй будматеріали та збудуй фортецю, щоб був дах над головою. За іронією, саме через Sketch Tales творець легендарного сталкеру став бомжем. Олексій Ситянов продав власну квартиру, щоб профінансувати цю незвичну гру. І хоч він поки без хати, а вона без мультиплеєру, у Sketch Tales повно пригод, аномалій, артефактів та є де розгулятися твоїй хворій уяві. Це скарб, який ще пошукати. Хоча про шукання скарбів наступний свіжак у Ігронавтах на Q T V. Археологиня, красуня, шукачка пригод на різні частини тіла – це те, що ти знаєш про Лару Крофт. Та дещо від тебе приховують. У розкрадачки гробниць є дещо спільне із Мадонною. Їм обом стукнуло по п'ятдесят сім. Тож вітаємо їх з Днем бабці, який сьогодні відзначають у Молдові. Ну а у Ігронавтії святкують вихід на мобільні телефони гри про пошук скарбів, смертоносні пастки та акробатичні трюки. Вибач, Мадонна, це точно не твоє. А от для Лари Крофт гімнастика посеред величезного храму із сотнями павуків-гігантів – те, що лікар прописав. Гра так і називається Lara Croft Go. Бо Лара ще й яка ого-го для своїх п'ятдесяти семи. Якщо п'ятдесят сім перевернути, вийде сімдесят п'ять. Саме стільки рівнів, набитих загадками та ворогами, і чекає на тебе. Гра покрокова, та це тільки додає адреналіну. Маєш напрягти і рефлекси, і мізки. Тож, якщо любиш думати взагалі і про Лару Крофт зокрема, то й думати нічого. Lara Croft Go варта твоєї уваги. Ну а не лише думати, а й стріляти доведеться у наступному свіжаку у Ігронавтах на Q T V. Вулиці залито дощем, неоном та кров'ю. У високотехнологічному світі майбутнього корпорації контролюють усе і ладні завалити міста трупами заради прибутку.
Та прийшов час збільшити прибуток корпорації, на яку ти працюєш, найманцю. Нагадаємо нашу корпоративну етику. Дрес-код кіберпанковий з підсвіткою. Трудові обов'язки ходити в чотирьох і віджимати території у ворожого синдикату. Хочеш тихенько, хочеш з бабахами та бойовими роботами. Хочеш по-хакерськи. Креатив, як хочеш. Головне – віджимай. Співробітникам гарантовані великі пукалки та регулярна заробітня платня у вигляді прокачки та імплантів. Взагалі-то Satellite Reign – це аматорський ремейк культової античної тактики Syndicate, але він втер носа офіційному ремейку Syndicate і сподобається навіть тим, хто про Syndicate нічого не чув. Головне – любити кіберпанк та віджимати, віджимати і ще раз віджимати. У Sketch Tales Lara Croft Go та Satellite Reign вже можна грати, а у Dreadnought літати і все до біса підривати. Але не зараз, бо гра ще у розробці.